Залучення молоді до державної служби – тема програми «Діалог». У нас сьогодні багато гостей, я одразу всіх вас представлю. Ірина Борисівна Проченко, начальник управління Державної служби Головдержслужби України в області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Володимир Миколайович Бойко, директор Чернігівського центру перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій.
Доброго дня.
Чудова посада у вас, доброго дня.
І довга назва.
І довга назва. Крістіна Мінко, студентка Чернігівського державного технологічного університету, економічний факультет, спеціальність облік і аудит, учасниця програми «Державна служба в Україні. Правовий статус, стиль і методи роботи». Вітаю вас.
Доброго дня.
Мабуть, все сказала, нічого не забула. Ну і говоримо ми з вами про молодь, про те, як молодь долучається до державної служби, а взагалі, Крістіна, долучається до державної служби молодь чи ні?
Долучається.
От, наприклад, ви як долучилися до державної служби? Ви ще студентка, як ви плануєте долучатися до державної служби?
Я планую там працювати. Зараз ми пройшли конкурсний відбір, пройшли цю програму і маю на меті там працювати.
Ну, як відомо, Центр підвищення кваліфікації кадрів управління державної служби займається питанням залучення молоді до державної служби. І про цей ваш напрямок роботи прошу вас, розкажіть, будь ласка, нам.
Ну, ви знаєте, ми трошки більш широко до цього підходимо, хоча зрозуміло, що є спеціалізація в даному питанні. Ну, дивіться, є така проблема. Кажуть, у нас, коли молодь завершує вищі навчальні заклади, не лише вищі навчальні заклади, спеціальні навчальні заклади, а де працювати? А молода людина приходить на виробництво і кажуть, а який у вас стаж роботи? А, нема стажу роботи, ну то йдіть, отримайте стаж роботи, а потім приходьте. Ну, є, правда, інша проблема. Людина приходить їй під 50 і кажуть, а, вам вже під 50. Ну, то ви знаєте, ми шукаємо більш молодого віку.
Для вас вже немає роботи.
Ну, так, вибачте, але. З іншого боку, парадоксально, але тим не менше, ми кажемо про те, що у нас є певний кадровий голод. Причому не лише в органах державної влади чи місцевого самоврядування. Ми кажемо, що працедавець шукає фахівців, які йому потрібні, і постає проблема, а кого взяти? І це головна біль кожного працедавства, і не лише в області, в Україні в цілому. У мене виникає питання, як так стається, що з одного боку є молодь, яка шукає роботу і стикається абсолютно об'єктивно, до речі, це визначення, я би сказав, з тими проблемами, і з іншого боку є інша сторона, яка також шукає, і у неї також є певні проблеми. Ми працюємо у досить вузькій галузі, яка стосується державного управління, але дуже важливій галузі для в цілому всієї країни, її народного господарства, функціонування. Тому ми намагаємося саме от в цьому напрямці дійсно шукати молодих людей, які, ну, вже себе заявили під час навчання, можливо, плюс і громадською діяльністю займалися, які, головне, які мають бажання піти на цю, ну, скажімо так, доволі складну, десь, можливо, і невдячну, але дуже потрібну роботу для країни. Тобто поєднати от ці дві складові. І таким чином, щоб і у нас знайти молоді кадри, допомогти працедавцю, в даному разі державі, знайти і з іншого боку дати старт кар'єрі молодих людей.
У мене питання до вас, пані Ірина, що робить ваше управління в цьому напрямку? Яка робота проводиться?
Я хотіла почати спочатку, мабуть. Я хочу сказати, що в нашій області це був пілотний проєкт, який ми започаткували нашим управлінням ще з 2005 року. І розрахований він був на період до 2008 року з метою, щоб навчити, простажувати і відслідкувати кар'єру саме молодих людей. Тому цей проєкт у нас збігся із проєктом Центру підвищення кваліфікації на той момент «Молодь, влада, майбутнє». Наш пілотний проєкт називався «Залучення талановитої молоді до служби в органах виконавчої влади та служби в органах місцевого самоврядування». І з цього моменту, з 2004-2005 року, ми почали працювати спільно з Центром підвищення кваліфікації. Але, користуючись нагодою, я хочу сказати, що я хочу подякувати від всіх нас, нашому керівництву обласної державної адміністрації, обласної ради, технологічному університету, тому що це люди, які стояли з нами від самого початку цього проєкту і на сьогоднішній день опікуються цією проблемою. Тому і наше управління приділяє значну увагу саме залучення молоді до державної служби. На сьогоднішній день сказав Володимир Миколайович, що це дійсно кадровий голод, адже ми повинні готувати молодих фахівців. Це люди, які мають на сьогодні право реалізувати себе. Це люди, які приходять на державну службу, вони будуть надалі працювати, модернізувати. Я завжди говорю їм, що вони щасливі, вони живуть зараз в таку епоху, що вони мають право модернізувати, пропагувати. Це молодь, яка талановита, ініціативна, але вона, на відміну, можливо, від нашого покоління, ще і креативна.
Пане Володимире, все ж таки, яким чином ви обираєте ту молодь, яка, можливо, в майбутньому буде держслужбовцями? Якими якостями вони, які якості вони мають на сьогоднішній день? Вони найкрасивіші, найрозумніші, найталановитіші?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про молодь, є різні якості. І знову ж таки, для різних посад можуть бути притаманні різні якості. Але спілкуючись з цими групами, це вже з 2003 року, це вже дев'ятий рік у нас, власне кажучи, навчаються такі групи. Ну, перше, що впадає в око, критична маса лідерів. От чомусь так трапляється, ну, мабуть, конкурсний відбір все ж таки сприяє, що критична маса лідерів.
Ну, досить.
А про що ви говорите? Що означає критична маса лідерів? Про що йдеться?
Я кажу про людей небайдужих, про людей, які чого хочуть добитися. Ну, розумієте, добровільно йдуть на цю програму випускники вищих навчальних закладів, ну, останні курси навчання добровільно.
І це говорить про що?
Ніхто.
Що державна служба має великий рейтинг, що люди хочуть туди йти? Це перспективно?
Це означає, що принаймні для частини молодих людей ця ділянка роботи є привабливою. І причому для тих молодих людей, які дійсно чогось хочуть добитися в цьому житті. Тому я і кажу, що в даному разі кількість лідерів у нас є, можливо, більше, ніж середньостатистичне в цій групі, яка навчається. І це, до речі, дуже помітно під час навчання і під час спілкування.
То у вас є якийсь конкурс, яким чином ви вибираєте цих дітей?
Ну, в цьому році було 1 до 3. Значить, конкурс. Тобто відбувається таким чином. Ми звертаємося до вищих навчальних закладів державної форми власності, які в Чернігові 3-4 рівня акредитації, з листами. Це відбувається у жовтні. І просимо ректорати, деканати нам допомогти з оголошенням, оприлюдненням відповідної інформації. Ну і ті, хто бажають, можуть заповнити відповідні анкети, написати есе. Вони пройдуть, ну, певний відбір у адміністрації вузу.
Ну, які є, перепрошую, які іспити треба складати?
Ну, а далі ми працюємо.
Тобто писати твір, есе.
Есе. Есе, власне, мій вибір державна служба. Пояснити, чому я хочу піти на держслужбу.
А хто перевіряє ці есе?
Перевіряє комісія, яка утворюється у складі працівників управління Головдержслужби, апарату облдержадміністрації, виконавчого апарату обласної ради, Центру підвищення кваліфікації. Ми розглядаємо, ну і далі кожен виносить своє рішення і далі вже.
Пані Ірино, що вас тут зацікавило в цих есе, от коли ви їх перевіряли? Можливо, вас щось здивувало? От відрізняються ці есе, які були в минулому році і, скажімо так, у цьому році, в попередніх роках, в цьому році, можливо, ще.
Відрізняються есе, відрізняється сама по собі молодь, тому що на сьогоднішній день стільки інформаційного простору, що вони можуть використовувати навіть і в своїх думках, і в написаннях тих своїх робіт. Але я хочу зазначити, що у нас в Україні діють на сьогоднішній день такі проекти, як Twinning, TAIEX, Sigma, CIB. У нас працює канадський проект, у нас є датський проект. Я до чого хочу сказати, що вони мають таку інформацію, яку можуть використовувати в подальшому.
Дуже правильно.
Тобто вони, як вони писали в своїх роботах, наша молодь, вони беруть, вивчають кращий досвід західних країн, але саме найголовніше, саме найцінніше, що вони мають наміри і мають бажання будувати нашу сучасну українську державну службу.
Ну і тепер, Кристино, ми будемо вас трошки мучити. Так, тож чому ви вирішили взяти участь в семінарі «Державна служба та служба в органах місцевого самоврядування в Україні. Правовий статус, стиль і методи роботи»?
От навіщо вам це здалося?
Я <laughs> вирішила взяти участь у цій програмі, тому що це там не просто цікаво, там не просто вийти кудись там подивитися на людей, а я вірю, що державна служба – це одна із найголовніших професій, адже завдяки цьому ми можемо будувати наше майбутнє, будувати майбутнє не тільки для наших людей, для наших дітей, а й для наших правнуків. Я як майбутня мати, в принципі. І зараз я от дивлюсь, як живуть наші бабусі, дідусі, вони не заслуговують на таке життя, в принципі. Я вважаю, я вірю, що державна служба буде розквітати і ми можемо впливати на
А як ви вважаєте, Кристино, якими якостями можуть і потрібно мати, які якості мати може держслужбовець на сьогоднішній день, молодий, для того, щоб допомогти цим стареньким і молодим людям, яким чином?
молодий.
Тобто,
Він має бути не тільки лідером, він має бути досить креативним у своїх рішеннях, творчим і досить про це
ну, можливо, законодавство теж він мусить знати, так?
так, повинен, звичайно.
Розумітися на справі, мати лідерські позиції, вміти відстоювати свою позицію.
Це вже
От ви зможете відстояти свою позицію на сьогоднішній день, навіть якщо на вас буде так трошки нападати?
мати власну Так. Так. Отак дивитися. <laughs>
Повинен бути державний службовець ще й принциповим.
Так.
І Кристина сказала дуже важливу річ – бажання. Бажання щось змінити, бажання внести, ну, свій внесок, свій елемент творчості. Ну, тоді, власне, від цього виграють всі.
Ну, і з ким із посадових осіб міста на сьогоднішній день ви зустрічалися? Тобто,
В самий перший день до нас завітав мер міста Олександр Соколов. Він досить так ґрунтовно і змістовно розповів про соціально-економічний статус у місті Чернігові, і ми змогли не тільки його послухати, а й задати зустрічні запитання. Тобто це було досить цікавим.
що вас здивувало, от коли ви спілкувалися з Олександром Соколовим?
Він досить товариський, він жартував, але й тим не менш він був серйозним і відповідав на будь-які запитання. Я, от, до речі, раніше думала, що він трошки не такий, а він, от, <laughs> звичайна проста людина.
А який? <laughs> А який?
Я думала, що він більш такий трішки суворіший, можливо, він такий на роботі. А от для нас він здався от, просто звичайним другом, з яким ми вели бесіду. Це було досить приємно.
А, пане Володимире, хто йде на державну службу переважно, жінки чи чоловіки?
Ви знаєте, є статистика така річ невблаганна. 75% на держслужбі – це жінки і 25% чоловіки. І якщо подивитися на склад студентської групи, статистика та сама, абсолютно.
Але я хочу додати знов-таки цифри із статистики, що жінки, да, дійсно, але вони перебувають на більш нижчих категоріях, але При керівництві у нас все ж таки за статистикою більшість чоловіків.
А що зробити так, щоб врешті-решт держслужбовцями на керівних посадах у нас були жінки? І що зробити для того, аби у нас чоловіків в держслужбі було більше?
Знаєте, це майже філософське питання, і воно є постановочним, воно стосується більш таких, знаєте, гендерних підходів в країні, і я би сказав, в зміні ставлення до цього питання в суспільстві в цілому. Ну, чому вважається, чому, власне, 75% жінок? Ну, давайте подивимося на складову матеріальну. Да? Давайте подивимося на, власне кажучи, певні стереотипи, які у нас існують, і то буде відповідь на це запитання. І зрозуміло, що це не вирішується суто лише на державній службі. Це більш широко, більш глобальне питання. Мене, наприклад, дійсно трошки якось, знаєте, зачепив той момент. У нас був один з семінарів, там такий проходив момент, каже, у нас за рейтингом гендерної рівності ми десь нижче Казахстану. Ну, це неправда, якщо подивитися на реальний статус жінки, але це правда, якщо подивитися на це співвідношення, на жаль.
На заробітну платню, якщо жінки подивитись.
На матеріальне забезпечення, на ті стимули, які не лише морального характеру, але які стосуються, власне кажучи, ну, нашого щоденного життя. Зрозуміло, що ми хочемо мати професійну державну службу, то, ну, відповідним чином вона має бути відшкодовуватися. До речі, от цього приводу я хотів ще один момент зачепити, як, на мою думку, дуже важливий. На жаль, от у нас є певний стереотип, якщо хочете, ну, я не в ваш бік, але тим не менше, це досить поширено серед журналістів, коли кажуть, ну, чиновник. Таке воно трошки, знаєте, навіть зневажливе, це термін чиновник.
Давайте поговоримо про чиновників.
Хто він там такий?
Давайте поговоримо.
<laughs> Значить, і, знаєте, таке враження часто буває, що це, знаєте, це той ворог, який в цьому винен.
Дуже цікаво.
Ну, от що не зробили, ну хто це? Ну, звичайно, чиновник, ну а що там? Щось не так, ну то і так далі, і так далі. А от ми, коли, я розумію, що це поширене і певною мірою серед молоді, можливо. Ми намагалися і показати, що там працюють ті самі люди, ну, той самий міський голова, ну, людина, так, правильно, який може жартувати, спілкуватися, відповідати на запитання. Так само і, власне кажучи, всі інші, які працюють в цій системі, вони є людьми, вони виконують, да, певні обов'язки, певні функції держави, ну і водночас з ними можна отак от підійти, поспілкуватися і дізнатися зсередини, чим ця система є насправді, яка є роль, яке є місце, як вона впливає на наше життя, що ми можемо робити, як не можна робити і чому. Ну і це одна з опосередкованих, але тим не менше одне з опосередкованих завдань цього навчання і цього стажування.
У мене одразу два запитання, давайте спробуємо на них відповідати всі разом. Це, по-перше, яким чином ваша співпраця Центру підготовки і кваліфікації, Держслужби допомагає вам досягати успіху у роботі? І, власне, чи є у вас статистика, ті люди, з якими ви спілкуєтесь, яких навчаєте, куди вони потім йдуть працювати? Чи повертаються вони в область? Чи вони виїжджають? Ось давайте спробуємо.
Ну, я відповім на це питання. Статистика певна, звісно, є, тому що ми і намагаємося відслідковувати майбутню долю наших випускників нашого проєкту. Я хочу сказати, що за статистикою 25% себе реалізують саме в органах державної влади. Це молоді люди, які надалі працюють, надалі здобувають ступінь магістра в галузі державної служби. І вони вже, мабуть, і не виїжджають, і нікуди не йдуть з державної служби, тому що саме цей проєкт цінний тим, що вони мають подивитися, що це, як працюють люди, яка ж та сама заробітна плата, які функції виконують чиновники, як казав Володимир Миколайович, і вони вже приймають свій вибір свідомо. Тому і відбувається за цією програмою стажування, як ми сьогодні говорили. От, до речі, були на стажуванні в нашому управлінні молоді люди, так що вони дивилися, як працюють в органах місцевого самоврядування, в інших структурних підрозділах, відділах, управліннях обласної державної адміністрації. Дана категорія слухачів була в Національному агентстві України з питань державної служби. Вони зустрічалися там також з фахівцями, з керівниками управлінь відділів. Вони зустрічалися там з радником проєкту «Твінінг». Представник Великобританії теж вам, да, давав свої поради, консультації, досвід, який в них використовується в країні. Тому весь цей проєкт, він корисний, корисний для молоді, коли вони будуть, знов-таки наголошу, приймати рішення, вони вже знають, що це таке.
Пане Володимиру, а в принципі, у вас є статистика, куди йдуть ваші студенти?
Ну, давайте так. Попередній рік 32 чоловіка, попередня група, з них на сьогоднішній день в органах влади місцевого самоврядування працює 8 чоловік. Це при тому, що попередній рік був не найкращий в тому плані, що адміністративна реформа, були заморожені, не проводилися деякі конкурси, тобто деякі процеси там загальмувалися. І, наскільки я знаю, ще кілька чоловік також зараз розглядається на можливість залучення до держслужби, звичайно, на конкурсних засадах. Ну, підкреслюю, що
А де всі остачі, де вони працюють? Всі останні люди, які навчалися?
де працюють?
В різних структурах і пов'язана з оплатою праці.
В різних структурах. Так, причому дуже часто от буває навіть і зараз. От не так давно, місяць тому назад, ми обдзвонювали наших студентів, там якраз мали оголошуватися конкурси, вакансії. Кілька чоловік, ті, які працюють вже, скажімо, в сфері бізнесу, які від самого початку, скажімо, ну, не вдалося залучити, ну, вони там влаштувалися.
Це, до речі, є питання.
Є питання, але хочу додати, що передумови саме і до реформи державної служби, і той закон новий, який ми маємо на сьогодні, про державну службу, який набере чинності з 1 січня наступного року, він не закладав такі принципи щодо поліпшення саме соціальних гарантій, умов оплати праці, просування по службі, саме залучення молоді до державної служби. Тому ми сподіваємося, що вам пощастило, ви будете жити вже при новому законі, в нових умовах і реалізовувати себе так, як ви можете.
Але, ви знаєте, якраз, да, якщо казати про випускників попередніх років, то я не буду називати прізвища, але скажу, серед них радник міського голови, заступник голови райдержадміністрації, заступник начальника управління облдержадміністрації. Тобто це ті тогочасні студенти, так, в центрі, так, працює
Центрів підвищення кваліфікації.
А нема такого, що от навчався студент, мусить відпрацювати.
учений секретар.
Це перше питання. Друге, платять студенти за навчання якісь кошти?
Ну, справа в тому, що слухачі, студент не перестає бути студентом певного вищого навчального закладу. Ми залучаємо на певний період для проходження, по-перше, теоретичної частини. Тиждень у нас йде знайомство з основами держуправління в Україні, що таке, зрештою, державна влада, що таке місцеве самоврядування, які конституційні засади, які управління, які відділи, структури, взаємодія і так далі, і так далі. Тобто ми розповідаємо про такі от речі, ну, без яких важко говорити про орієнтацію в просторі і про орієнтацію системи в цілому. І другий тиждень там, де стажування, де безпосередньо молоді люди йдуть до органів влади і знайомляться з їхньою роботою. Зрозуміло, що за це не платить ні орган влади, за це не платить ні відповідний студент, але й відшкодування також немає. Знову ж таки, питання бажання. Ви хочете піти, ви хочете познайомитися. Добре, є управління держслужби, є центр підвищення кваліфікації, є адміністрація, є рада. Ми створимо такі умови. Далі дивіться, вирішуйте, як ви бачите свій життєвий шлях, в тому, що є зацікавленість з боку держави, це зрозуміло і зрозуміло чому. Ну, вирішуйте. От ми намагаємося не приховувати будь-яких речей, які тут існують, говорити відкритим текстом. Ну, принцип такий. Вам це подобається, ви зрозуміли, ви побачили, що це таке, ласкаво просимо, будемо працювати. Ви бачите свій життєвий шлях інакше, ви йдете так, як ви вважаєте за необхідне.
Але всі випускники, я хочу додати ще нашої програми, вони зараховуються за бажанням, як сказав Володимир Миколайович, зараховуються потім до органів влади, до кадрового резерву.
Так, і звичайно, нам дуже би хотілося, щоб цей кадровий резерв він, ну, можливо, не на 25, можливо, на 30, можливо, на 50%. Звичайно, на цей відсоток хочеться збільшувати.
Ну, якщо говорити про держслужбовців області, пані Ірино, то якщо говорити про їх вік на сьогоднішній день середній, яким він є на сьогодні? Якщо ми говоримо про молодь, про перспективи, про роботу, яку вони будуть намагатися отримати після навчання, наскільки я розумію, давайте поговоримо і про цю ситуацію, яка у нас в області.
Ну, молодих людей у нас багато сьогодні працює. За вік я зараз не дам статистику. Чому? Тому що відповідно до змін, які внесені до закону про державну службу, у нас вік продовжен перебування до 65 років. Тому у нас статистика до цього була по віку 55 для жінок і 60 для чоловіків. Але 30% у нас саме працює на державній службі людей, які мають вік до 30 років.
Угу. Пані Кристино, ви студентка Державного технологічного університету. Скільки у вас навчається в групі студентів?
28.
Скільки серед них студентів, які теж мріють бути держслужбовцями? От із цих 28.
Ну, ми втрьох проходили практику з моїми одногрупниками, а інші якби не цікавилися, але більшість з них хочуть йти в бізнес.
Одразу, пане Володимире, давайте прокоментуємо цю ситуацію. 28,3, останній бізнес.
Ну, я скажу більше. Значить, скільки у нас студентів, випускників трьох вищих навчальних закладів державної форми власності, технологічний університет, економіки і управління, власне, і педагогічний університет, Національний педагогічний університет, так, останні курси, ну, мабуть, скільки? 4 тисячі, так, якщо подивитися на всіх випускників, може трошки менше. Ми формуємо одну групу за бажанням. Тобто це навіть йдеться не про кількість студентів в одній академічній групі, яка є в вузі. Це співвідношення зовсім інше. Те, що молоді люди хочуть іти в бізнес, ну що, це цілком зрозуміле бажання. Єдине, що, по-перше, ну, не кожен зможе там працювати. Це все ж таки певна є специфіка. По-друге, ну, ми намагаємося показати, що є ті моменти, є ті плюси на держслужбі, яких ви не побачите з низки причин в інших сферах. Тобто відкрити оці речі, показати і все. Ми не женемося в даному разі за якимись гігантськими показниками, а навіщо? Який тому сенс? То, вибачте, масовість забезпечується трошки іншими засобами. Але ми хочемо, щоб ті, з ким ми працюємо, дійсно йшли з відкритими очима, щоб вони розуміли, з чим мають справу. Ну і, ви знаєте, для мене є певним показником цей конкурс, який кожного року збільшується. Ну, я так підозрюю, що студенти, які проходили, вони розповідають.
Так.
<laughs> Йде вже, то знаєте, певна хвиля інформаційна. І те, що вона зростає, ну, відверто кажучи, надихає на цю роботу.
Час летить просто шалено. Дуже приємно було з вами спілкуватися. І наостанок по два речення все ж таки. Чому молоді необхідно йти до державної служби? І що робите ви, ваші установи, для того, аби молодь йшла все ж таки до державної служби? Ага, от спробуйте тепер двома реченнями.
Добре. Для молоді це величезний досвід роботи. Ну, є така річ, як CV. Будь ласка, це контакти, це можливість себе перевірити в абсолютно реальній ситуації. А для нас, а ви бачите нашу роботу. Ось вона, наша робота, як ми намагаємося залучити молодь до держслужби.
Пані Ірино.
Ну, хочу сказати, що молодь чому йде на державну службу? Тому що вона може себе реалізувати і як працівником, як службовцем, адже це і є ще певний такий трамплін до політичної кар'єри. Це теж немаловажно. Ми сьогодні не чіпали цю тему, але молодь, вона бачить себе в перспективі і в політичній кар'єрі.
Пані Кристина, ви мрієте бути президентом України?
Не дуже, але можна над цим задуматися.
Що ж, на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати нашу програму. Про все не поговорили, часу просто не вистачило. Запрошую вас ще. Дякую за розмову.
Дякуємо.